Дюймовочка. Жила колись жінка, яка не мала дітей. Одного разу чаклунка дала їй чарівне зернятко. З нього виросла квітка, усередині якої сиділа дівчинка на зріст не більше дюйма. Тому її назвали Дюймовочкою. Якось уночі в кімнату до дюймовочки пробралася величезна бридка жаба. «От і дружина для мого синочка», – сказала жаба. Схопила горіхову шкарлупу, у якій спала дівчинка, і вистрибнула крізь вікно. Там протікала річка. У баговинні біля берега й жила жаба із сином. Жаба поставила шкарлупу з дюймовочкою на лист латаття і пострибала за сином. Коли дівчинка прокинулася і побачила, де опинилася, вона гірко заплакала. Їй зовсім не хотілося жити у бридкої жаби. Рибки, які плавали під водою, пожаліли бідолаху і перегризли стеблину, на якій тримався лист латаття. Лист із дівчинкою поплив за течією. Поблизу пролітав хрущ. Він побачив дівчинку, схопив її і відніс на дерево. Там її зустріли інші хрущі. У неї лише дві ніжки, як жалюгідно, як негарно, дзижчали вони. Тоді хрущ посадив дівчинку на ромашку і полетів. Усе літо прожила дюймовочка в лісі, харчуючись квітковим пилком, а восени її прихистила у своїй норі польова миша. Незабаром в гості до миші прийшов кріт. Він прорив під землею хід від свого житла до дверей польової миші та дозволив їй і дівчинці гуляти цією галереєю. Кріт тільки попередив, щоб вони не лякалися мертвої ластівки, яка лежала там. Бідна пташка, мабуть, померла від холоду. Дюймовочка нахилилася до ластівки і почула, що її серце б'ється. Тоді дівчинка почала відвідувати пташку і вилікувала її. Коли настала весна, ластівка попрощалася з дюймовочкою і полетіла. Улітку тобі доведеться готувати собі придане, незабаром сказала дівчинці польова миша. З'ясувалося, що кріт посватав її. Восени все придане було готове, але дюймовочка не хотіла виходити заміж за нудного крота. Вона мала назавжди попрощатися із сонцем. Дівчинка вийшла поглянути на сонце востаннє і побачила ластівку. «Я відлітаю у вирій», – сказала пташка. «Летімо зі мною».
Дюймовочка сіла пташці на спину, ластівка полетіла над землею. Аж ось і теплі краї. На березі прекрасного озера стояв старовинний мармуровий палац. Під покрівлею ліпилися ластівчині гнізда. «Ось мій дім, – сказала пташка, – а ти обери собі внизу найкрасивішу квітку, житимеш у ній. Ластівка спустилася і посадила дівчину на одну з квіток. Але що за диво? У квітковій чашечці сидів маленький крилатий чоловічок. Це був король ельфів. Ельф зняв свою корону, надів її дюймовочці на голову і запитав, чи хоче вона бути його дружиною. І дівчина погодилась. Тоді з кожної квітки вилетіли ельфи. Вони прикріпили до спини маленької дівчини крильця, і тепер вона теж могла літати з квітки на квітку. А ластівка сиділа у гніздечку і співала їм так добре, як тільки вміла. Вовк і семеро козенят. Жила собі коза, і було в неї семеро козенят. Щодня ходила коза в гай їсти шовкову травичку, пити студену водичку. Щойно вона піде, козенятко зачиняються в хаті і нікуди не виходять. А коза вертається, то стукає у двері і співає: «Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка принесла». Козенята відчиняють двері та й упускають матінку. Вона їх нагодує, напоїть і знову в гай піде. А козенята в хатинці зачиняються. От почув якось пісеньку кози злий вовк. Дочекався, поки коза в ліс пішла, прибіг до хатки і заричав грубим голосом: «Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка принесла». «Не матусин це голосок, – відповідають козенята, – у нашої матінки голосок тонесенький». Пішов тоді вовк до кузні та й звелів собі горло перекувати, щоб співати тоненьким голосом. Коваль йому горло і перекував. Ось вертається коза додому, а козенята і розповідають їй, як приходив до них вовк. Коза нагодувала, напоїла козенят і сурово наказала: якщо хтось прийде і почне проситися до хати грубим голосом, двері не відчиняйте, нікого не впускайте.
Та щойно пішла коза, вовк знову до хатки прибіг, постукав і почав співати тоненьким голосом. Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка принесла. Козенята вирішили, що це мати повернулася, і відімкнулися. Вовк миттю кинувся в хату і усіх козенят проковтнув. Лише одне козенятко встигло сховатися у печі. Приходить коза додому, бачить, двері відчинені, а в хатинці немає нікого. Почала вона діточок шукати. Зазирнула в піч і знайшла одне козенятко. Дізналася коза, що трапилося, сіла на ослін і гірко заплакала. Ой ви, діточки мої, козеняточка, навіщо ж ви відмикалися, відчинялися, злому вовку діставалися? Почув це вовк, зайшов у хатинку і каже: Що ти на мене наговорюєш, кумонько? Не я твоїх козенят з'їв. Годі журитися, ходімо краще в лісі погуляємо. Пішли вони до лісу і набрели там на велику яму. В ній розбійники вогнище розклали. Коза поглянула на ту яму й каже вовкові: Нумо, куме, подивимось, хто зуміє перестрибнути яму. Вовк погодився, і вони почали стрибати. Коза легко перестрибнула, а вовкові з повним черевом дуже важко. Стрибнув він та й звалився просто у вогнище. Черево у вовка від вогню лопнуло, і звідти вискочили козенята, усі живі й здорові. Черево у вовка від вогню лопнуло, і звідти вискочили козенята, усі живі й здорові, та й стриб до матері. І відтоді почали коза з козенятами жити ще краще, ніж раніше. Бременські музиканти. Багато років тому жив на світі один мірошник. І був у мірошника осел. Довго працював осел на млині, постарів, заслаб. Господар його і вигнав. Вирішив тоді осел іти в місто Бремен і стати вуличним музикантом. Іде осел дорогою і кричить по ослячому. Як раптом бачить, лежить при дорозі мисливський собака і важко дихає. Чому ти так захекався? Запитує осел.
Утомився, говорить собака, біг довго, ось і захекався. Жив я у мисливця, вірно йому служив, а тепер старий став. На полювання вже ходити не можу. І задумав мій господар убити мене. Ось я й втік від нього. Ходімо зі мною до міста Бремена, каже йому осел. Станемо там вуличними музикантами. Ти співатимеш та битимеш у барабан, а я співатиму і на гітарі гратиму. Погодився собака, пішли вони разом. Осел іде, кричить по ослячому. Собака йде, гавкає по собачому. Йшли, йшли, і раптом бачать, стоїть при дорозі сумний кіт. Чому ти такий невеселий? Запитує собака. Ах, говорить кіт, жив я у своєї господині, ловив щурів і мишей, а тепер ось старий став, користі від мене немає, і господиня надумала втопити мене у річці. Я і втік з дому. Осел йому і каже: Ходімо з нами до міста Бремена, станемо там вуличними музикантами. Ти гратимеш на скрипці, собака співатиме й у барабан битиме, а я співатиму та на гітарі гратиму. Ідуть вони по дорозі, осел іде, кричить по ослячому, собака йде, гавкає по собачому, кіт іде, нявкає по котячому. Ішли вони, йшли, проходять повз один двір і бачать, сидить на воротах півник і кричить: Кукуріку, завтра до моїх господарів гості приїдуть, ось і збираються вони зарізати мене і зварити з мене суп. Що мені робити? Відповідає йому осел. Ходімо, півнику, з нами до міста Бремена і станемо там вуличними музикантами. Ти співатимеш і на лютні гратимеш, кіт співатиме і на скрипці гратиме, собака співатиме і у барабан битиме, а я співатиму і на гітарі гратиму. Ішли вони, йшли, і настала ніч. Помітили друзі вогник і пішли до нього. Виявилося, що то була хатка розбійників. Вигадали друзі хитрість. Осел поставив передні ноги на підвіконня, собака заліз на спину до осла, кіт вискочив на спину собаці, а півень злетів на голову котові. Тут вони разом як закричали: осел по ослячому, собака по собачому, кіт по котячому, а півень закукарікав.
Закричали і завалилися через вікно в кімнату. Розбійники злякалися і втекли в ліс. А осел, собака, кіт і півень наїлися, напилися і спати вляглися. Осел розтягнувся в дворі на сіні, собака влігся перед дверима, кіт скрутився клубком на теплій печі, а півень злетів на ворота. Побачили розбійники, що вогонь у віконечку згас. Послали одного поглянути, що в хаті відбувається. Відчинив розбійник двері, дивиться, на печі два вогники горять. Мабуть, то вуглинки, подумав розбійник, ось я зараз трісочку і розпалю. Тицнув він трісочкою у вуглину, а то було котяче око. Кіт схопився, зашипів та як удряпне розбійника лапою. Розбійник у двері, а тут собака його за ногу схопив. Розбійник у двір, а тут його осел копитом брикнув. Розбійник у ворота, а навздогін йому півень. Кукаріку! Кричить з воріт. Прибіг розбійник до своїх товаришів і каже: Біда, в нашій хатині оселились велетні. Один мені своїми довгими палицями в обличчя вчепився, другий ножем ногу порізав, третій по спині довбнею стукнув, а четвертий закричав мені услід: «Тримай злодія за руку!» Злякалися розбійники і пішли з цього лісу назавжди, а бременські музиканти залишилися жити в їхній хатинці. Попелюшка. Один удівець одружився вдруге. У нього була дочка, добра й вродлива дівчина. А разом із мачухою у будинку оселилися дві її дочки, злі та негарні, як їхня мати. Мачуха не злюбила пасербицю і звалила на неї найбруднішу роботу. Напрацювавшись, дівчина сідала біля каміна просто на попіл. От сестри й прозвали її Попелюшкою. Якось у королівському палаці вирішили влаштувати бал. Попелюшка вдень і вночі шила сукні для мачухи та сестер і вибирала зачіски, які б їм були найгарніше до лиця.
Коли вся сім'я поїхала на бал, Попелюшка гірко заплакала, бо вона також дуже хотіла побувати на святі. Настав вечір, і в сутінках у кімнату війшла хрещена Попелюшки, добра фея. «Не плач, я тобі допоможу», – сказала вона дівчині. І почалися дива. Великий гарбуз перетворився на визолочену карету. Шестеро мишей стали конями, а вусатий щур – кучером. Але найважливіші подарунки були попереду. Помах чарівної палички і стара, забруднена попелом сукня Попелюшки перетворилася на розкішні бальні шати, а на ногах у дівчини заблищали чудові кришталеві черевички. «Ну ось, – сказала добра фея, – тепер ти можеш поїхати на бал. Але пам'ятай, щойно годинник проб'є 12-ту, карета знову обернеться на гарбуз, а твої шати стануть лахміттям». Попелюшка подякувала феї, пообіцяла про все пам'ятати і вирушила в палац. Бал був саме у розпалі, коли до зали ввійшла Попелюшка. Музики перестали грати, а гості танцювати. Так уразила їх краса дівчини. Принц не відходив від незнайомки ні на крок. Попелюшка була щаслива і забула про все. І раптом годинник почав бити північ. Дівчина згадала слова феї і стрімголов кинулася із зали. На сходах вона спіткнулася і загубила кришталевий черевичок. Ніхто не бачив, як вишукана сукня Попелюшки перетворилася на старе лахміття. Зникли карета й коні. Залишився в Попелюшки тільки другий кришталевий черевичок. Коли мачуха й дочки повернулися додому, то у них тільки і розмов було, що про невідому принцесу. Ясна річ, вони не впізнали в ній Попелюшку. І принц не міг забути незнайомку. Він підібрав її черевичок, і по всьому королевству оповісники оголосили, що та дівчина, якій підійде цей черевичок, стане нареченою принца. Нарешті королівські придворні приїхали і до будинку, де жили Попелюшка та її сестри. Попелюшка так злякалася, що сховалася в саду. Її сестри, як не намагалися, не змогли втиснути свої великі незграбні ножища в кришталевий черевичок.
Придворні вже збиралися піти, але вирішили запитати, чи не проживає в цьому будинку ще якась дівчина. Є у нас одна нечепура, але навряд чи вона вам сподобається. Усе-таки покликали й Попелюшку. І, о диво, черевичок був їй якраз до ноги. Тоді Попелюшка витягла з кишені другий черевичок і взула його. У цей час двері тихенько відчинилися. До кімнати увійшла добра фея. Вона доторкнулася чарівною паличкою до сукні Попелюшки, і вона одразу ж перетворилася на розкішне вбрання, ще прекрасніше, ніж напередодні. Усі ахнули. Аж тоді сестри і мачуха зрозуміли, хто була та невідома красуня на балу, і кинулися їй до ніг, благали пробачення. Попелюшка пробачила їх від усього серця, бо вона була не тільки вродливою, але й доброю. Потому придворні відвезли її до палацу. Того ж дня справили весілля. Принц оженився на Попелюшці, а Попелюшка взяла сестер до себе у палац і незабаром віддала їх заміж за двох молодих вельмож. Королева бджіл. Жили собі три королевичі. Одного разу вирішили два старших брати вирушити на пошуки пригод. Пішли і не повернулися. Шукав їх молодший брат, а коли знайшов, стали вони над ним сміятися, говорити, що якщо вони розумні не змогли в житті дороги своєї знайти, то вже куди йому, дурневі. І рушили вони далі втрьох. Зустрівся їм на шляху мурашник. Хотіли старші брати розорити мурашник, та молодший зупинив, не дав їм мурах турбувати. Хотіли по дорозі качок на озері постріляти, і тут молодший брат зупинився. Хотіли по дорозі качок на озері постріляти, і тут молодший брат заступився за птахів. А вже коли брати хотіли бджіли з гнізда викорити, гримнув на них молодший. Не дозволю, каже, бджіл чіпати. Нарешті дісталися брати замка. Навколо ні душі, а в стайні скам'янілі коні стоять. Пройшли вони всі зали і зустріли тільки сивого чоловічка. Не промовивши ні слова, відвів їх до кам'яного столу, на якому було написано, що якщо вони виконають три завдання, то знімуть із замка страшне закляття, і якщо ні, перетворяться на каміння.
Викликався першим старший брат долю випробувати. До заходу сонця треба було йому у лісі відшукати 1000 королівських перлин. Не впорався старший брат, перетворився на камінь із заходом сонця. Другого брата така сама спіткала доля. Настала черга молодшого брата. Шукав, шукав він перли в лісі, складно, повільно виходить. Заплакав він з горя. І тут з'явився до нього цар Мурашиний з усіма своїми підданими. До вечора вся 1000 перлин була зібрана. Другим випробуванням було дістати з дна озера ключ від королівських хоромів. Прилетіли качки і допомогли королевичу. Настала черга третього випробування, найскладнішого. У королівських хоромах спали три дівчини. Вони були вродливі, але треба було знайти наймолодшу серед них. Про неї було відомо лише те, що вона дуже любила мед. Прилетіла на допомогу королевичу бджолина матка. Доторкнулася вона до губ кожної дівчини, затрималася біля тієї, яка перед сном їла мед. І щойно королевич відгадав молодшу принцесу, розсіялися чари над замком. Звільнилися всі, хто був перетворений на камінь. Незабаром і весілля зіграли. Одружився молодий королевич із молодшою принцесою, а брати з двома старшими сестрами.